Прекрасні водолії, давайте подивимося, що чекає нас, я теж водолій, в прекрасному місяці листопаді двадцять п'ятого року. Думаємо про себе, надихаємося всім самим прекрасним в нашому житті. І нами теж, конечно же. Ну, собой, в смысле, собой. <laughs> Можете мною попробувати. Давайте подивимося, що скажуть карти на прекрасний місяць, листопад. Звісно, думаємо про себе. Щоб збулося як можна більше всього кращого, напишіть в коментарі. Приймаю, згодна, або свій знак зодіака. <laughs> Почему бы и нет? Дивимося, що скаже перша карта. А, блядь, я в шокі. <laughs> Переміни, да, багато. П'ятерка, в принципі, це про переміни. Про якісь моменти, на які ми, знаєте, хотіли якогось ефекта, вау, або завищених ожиданій, а вийшло, що вийшло. Добрий вечір, студія. <laughs> П'ятерка, вона більше показує про біль і про розчарування. Але не тому, що е, ну, ви там якась не така, да, або там в собі треба шукати проблему, а тому, що ви багато очікували від якоїсь людини, новини, себе, ситуації, бізнесу, прогреса там і так далі. В будь-якому випадку ця карта показує переміни, да, зміни в житті. Може, зовсім не так, як <laughs> ми би хотіли цього, але вони все-таки будуть. Давайте подивимося, що скажуть другі карти. Вау, мужчина, мужчина, у меня появится любовник, какая прелесть! И у вас тоже может появиться. <laughs> Кубки, романтика, праздник. Знаєте, цвіти, шоколадки, носить на руках, цілувати пісок, по которому ви ходили. Якась така момент, можливо, це у вас, у вас буде якась історія любві нова, обалденна, романтична, обворожительна. Можливо, це ваш партнер вам преподнесе там якесь, не знаю, романтичне побачення, подарунки, тільки тоді, коли ви, ну, цього, типу, не ожидаєте. Да? Типу, ви така, пішли на поморожене поїмо, ну пішли, а він вам їблись і машину подарив. <laughs> Неожиданно? Неожиданно. Почему бы и нет? Що скаже третя карта? Сонце, удача, успіх. На всі ваші питання, быстро задавайте питання, <laughs> на всі ваші питання відповідь так. Тому що сонце це, це така охерительна карта, це успіх, це удача, це радість, це сонце, це жара, це імпульс, це ідея, це поїздка, це діти, це покупка нового автомобіля, телефона, родить дитину. Ну, то есть, це карта дуже, дуже багатогранна. І вона показує, ну, такі круті моменти, ну, просто капець. Чого вам бажаю, щоб ця карта для вас на місяць листопад, для всіх водоліїв. Просто феєрією була, щоб листопад місяць був феєричним для вас, щоб те, що ви задумали, воно по-любому збудеться. Да, да, може якісь будуть моменти, да, де ви будете не до кінця задоволені, але в итоге, ніхуя себе, как будет прекрасно. Що скаже прекрасна друга колода для прекрасних водоліїв на листопад дві тисячі двадцять п'ятий рік. Опять же, можете задати вопрос в думках якийсь там для себе важливий, і зараз быстро, коротко можна відповісти так або ні. Карти так не відповідають, але судя по тому, що я бачу, як карта випадає, то там по-любому може бути ответ. Перша карта.
Красавицы мои водолейчики. Это вы, это ваш архетип, это ваша дама, это ваша королева, это ваша сила, это ваша внутрішній стержень, ваш рациональный разум, ваша холодность, когда надо. Вы не всегда холодні. Не всегда вы снежні королевы. Чаще всего вы очень милі создания. Просто, щоб побачити ем, те милое создание, надо пробить вот эту вот броню ем, чимось хорошим со стороны мужчин або, в принципі, людей, які хочуть з вами спілкуватися. Це ваш м, адреналін, спокій, гармонія і все разом. Тому що ця карта нагадує про те, хто ви, що ви, для чого ви тут, чого ви хочете і так далі. І якщо ви знаєте, що людині підсказати, яка до вас звертається, підскажіть. З вас не впаде, їй стане дуже приємно і класно. Що скаже друга карта? Ой, ёб твою мать. Семерка кубків. Серйозно? Я думала, ми не п'ємо <laughs> так багато. <laughs> Ну, сім бокалів просека даже я не в одне сюди не, не всуну. <laughs> Ну, я хочу сказати, що сімерка кубків, вона повертає до реальності, тому що ця карта каже про сильні такі ілюзії, про те, що ви думаєте, блін, листопад буде лучшим із лучших, або там ситуація в листопаді, або бізнес в листопаді, он просто взорвет. Но ця карта вас опускає до землі, да, і каже: приземліться, подивіться трезво на вещи, не дивіться в розовому цвіті. Якщо ви болієте і приймаєте таблетки, приймайте їх не дохуя, да, а по чуть-чуть, тому що це може бути передоз. Не тільки таблетками, а всім, чим хочеш, цими всіма негативними звичками, як у нас кажуть в народі. І, в принципі, сімерка кубків, вона говорить про безпочвенну якусь м, ситуацію. Тобто, якщо ви бачите, що на вас женуть безпочвенно, просто улыбніться і підіть нахуй. І все. Ну, типа, не обращайте на це внимання. Може бути якась ситуація там, де на вас безпочвенно можуть нагнати, а ви просто не ведіться на провокацію. Какая красивая подколодная карта, тройка кубков. Это, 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 это праздник, это романтика, это собутыльник, это какой-то шабаш классный с подружками, это какая-то встреча, какое-то романтичное настроение, свидание, обсуждение. Да, бутылочка просекко так и буде. Ну, або може це просто винишко какое-то, либо шампанское, смотря що ви більше любите. Но це дуже класно, тому що це э, отдушина, отдых якийсь, да? І е, гармонія, релакс, релакс. Це може бути спа-процедури, це може бути басейн, тому що да, це вода. Це може ви просто куди-то плюнете і поїдете, не знаю, куди там можна поїхати, в, в Іспанію на море, почему бы нет, да? Или там ще куди-то. Це дуже крута карта подколодна. Дивимося, що скаже третя карта. О, блядь. Девочки, скажіть чесно, вам нравится робити із мухи слона? Подивіться, блядь, подивіться, подивіться. Дев'ятка мечів. Мечей, хотіла сказати. Дев'ятка. Це Завершення, кульмінація, плюс-мінус, да? Але, типу, знаєте, от будто ви робите з мухи слона і хочеться вам скандала, <laughs> інтриги, розслідування, знаєте, хочеться вам посратися з кем-то, кому-то щось доказати, розказати, на якісь, або, або може ви в собі там в чомусь не впевнені, в яких ситуаціях, і ця карта випадає, щоб, знаєте, типу, відчай. Типу, ви чувствуєте відчай, тому що щось пошло не так. Але люба ситуація, яка б не була у вас на шляху в листопаді, вона ж каже вам не про те, щоб ви билися башкою об стінку і думали, блядь, яка я не така, а для того, щоб, ну, типу як, показати вам досвід, показати вам картинку, яка зараз там може бути, і ви можете її змінити. Ви сценарист своєї житті, герой своєї житті, ви центр своєї вселенної, ви можете все поміняти завжди. <laughs> Кожен день було б бажання. І ця карта, вона, наверное, тут м- м- таке состояние може бути, що ви можете в собі десь зневіритися, да? І почати себе гризти, бо щось вийшло не так, як варіант. Або хтось м- не оправдав ваших очікувань. І, звісно, що, звісно, розочарування сразу йде в бой. Ще мечі – це інформація, інформаційна карта. Інформація, разум і холодний розсудок, от этот трезвый. Можливо, десь буде чогось не хватать, вспомніть, хто ви. Королева, королева мечей. Ваша стезя мозг, ваша стезя раціональність, правильний підход. Ви, <laughs> ви можете все, ви ж королева, ёлки-палки, блядь. Що, що це таке? Ну, ви можете все, просто знайте про це і ніколи не забувайте. Що скаже? Так, секунду. Третя колода. Wait, іде в ход. <laughs> Ставить точки над «і». <laughs> Так, що буде в нас в листопаді ще такого цікавого? Wait зараз все розкаже. Вибор, роздорожжя. Або це три палки, які ми будемо вибирати, одну із трьох. Або це вибір між партнером, роботою, поїздкою, або я у вас буде там пару варіантів поїхати кудись. Ну, типу, вам одна подружка каже, приїжджай в Іспанію, і друга подружка каже, ні, на Кіпр. І ти така, блядь, що робить? І третя дзвонить, каже, чи ж в Київ приїжджай, тут сніг перший випав. І ти така, блядь, що робить? Що робить? Що робить, мама, де море? <laughs> Ну, типу, отакий вибір може бути, да? Може бути вибір у відносинах з партнерами, це правда. Може бути вибір в якимсь, в якихось своїх моментах, там, яку там темку запустить, да? Або там ще щось, якщо це бізнес. Або в будь-якому випадку, жезли – це про соціум, це про спілкування з людьми, тобто тут щось буде з людьми по-любому зв'язане. <laughs> Так що давайте дивитися, що скаже друга карта. Чого я не можу оце вибрати карти, ті, що я би хотіла для себе? Ну і для водолеїв всіх. Ну не можу. Семірка кубків теж показує дуже багато моментів.
м, ілюзійних. Ілюзія, фантазії. Можливо, карта показує, що ви живете в фантазіях і вам треба м, більше дивитися реально на вещи, наприклад. Можливо, карта показує, будьте осторожні з алкоголем, бо це погано впливає на ваше здоров'я. Можливо, карта показує, що вам треба бути поосторожні з таблетками, які ви п'єте, тому що хтось від голови п'є, я від голови п'ю, хтось від, там, не знаю, від печінки п'є, хтось від, від голови, хтось від горла, хтось від... Там багато, короче, болячок, щоб не всі зараз перечислювати. Тобто будьте осторожними з цими моментами і, в принципі, берегти здоров'я по цій карті. А вообще, в принципі, семерка кубків, вона про, грубо кажучи, сім гріхов чоловіка. Да? Тобто тут просто більше, наверное, йти надо до себе на, на зустріч, чим слухати когось, той, хто буде щось, може розказувати безпочвенно у вашу сторону. Ем, як варіант. Що скаже третя заключна карта для прекрасних водоліїв? Ну, блядь, наконец-то! Наконец-то нормальна карта. <laughs> Шучу, карти всі нормальні, і всі вони, в принципі, несуть а, таро чим охерительне? Тим, що воно нікого не любить. Воно показує те, що воно бачить. Ваше тільки діло сприймати це чи забить хер. Да? А воно показує те, що бачить, і те, що може бути, і те, на що звернути увагу, саме головне. Оця карта показує, що вам треба звернути увагу на свій внутрішній світ, на свій внутрішній стержень, на свого внутрішнього демона, який там сидить і ніяк не може обуздатися. Можливо, це зависть, може бути, що, ну, отак, наприклад. Це може бути зависть. Це може бути рукоприкладство, кстати, ще теж. Тобто тут треба дивитися, якщо ви боксерша, <laughs> то не вбийте рядом стоящого чоловіка. Якщо з вами рядом боксер, не знаю, то біжіть, наверное. Якщо людина в, в, в алкогольному оп'янінні показує себе не з дуже хорошої сторони, біжіть. А взагалі сила, вона говорить про силу думки, про силу слова, про сильні моменти життя, які будуть у вас в листопаді, про якесь мировоззрення, яке зміниться, як варіант, про моменти, на які треба звертати увагу, але не загордіться якимись моментами, да? Тобто не, не поймайте звізду, <laughs> якщо можна так сказати про цю карту. Хочу ще сказати про подколодну карту, це помірність. Помірність говорить про баланс у вашому житті з роботою, з відносинами, з відпочинком і так далі. В усьому, коротше, должен бути баланс. І в будь-якому випадку, що би ви не робили, що би ви не вибрали, куди би вас не понесла судьба, да, вселенна і ваш путь, з вами завжди ангел-охоронець, і він завжди вам допомагає, вказує, підказує і прислуха... І ця карта ще говорить прислухатися до своєї інтуїції. Ваша інтуїція сильна, ваше діло її почуть. <laughs> От так от. И, конечно, ще раз покажу цю замечательну карту, которая була в начале. Сонце – це успіх, це радость, це щастя, це удача і це охерительні моменти в житті. І, в принципі, отут. Можливо, це сонце вам показує, щоб ви не забували світити звідси і не забували своїм теплом освещать, как бы, дарить это тепло людям, да, миру, собі в первую очередь, конечно, и как-то, знаєте, типа, как, как, как провідник, типа, показувати, як може бути краще. Всього вам самого прекрасного і обворожительного. Якщо вам потрібні відповіді на якісь запитання особистого характеру, ви можете написати мені в Instagram в приватні повідомлення. Я вас люблю, бережіть себе.